Товариство, привіт! З вами традиційно Андрій Стрілець, компанія «Українська броня». Абсолютно нещодавно на своїх сторінках Facebook та YouTube ми публікували відео балістичних випробувань бронеплити на директорові компанії. І в коментарях під цими відео ми зустріли ряд суперечливих запитань. Отож, найбільш цікаві і найбільш аргументовані з них ми сьогодні разом спробуємо розібрати. Я гадаю, буде цікаво. Поїхали! Перше зауваження – це те, що в бронежилеті і бронеплиті, відповідно, не видно вхідного отвору від кулі. Зараз переді мною лежить саме та плитоноска, верніше її частина передня, саме туди, куди прийшлося влучання. І якщо ми подивимось уважно, то побачимо, що в цьому місці є пошкодження, отвір. Так, він достатньо акуратний, це пов'язано з тим, що стріляв професіонал, тобто людина, яка не вперше тримає зброю в руках. Чому деякі користувачі не змогли побачити цього отвору на відео, у мене є щонайменше дві теорії. Перше – це низька якість відтворення відео. І друге – це відтворення відео на пристроях з маленькими екранами, таких як смартфони, наприклад. Також дехто стверджував, що постріл було зроблено насправді холостим набоєм, а плита і плитоноска, відповідно, була пошкоджена ще до пострілу, і отвори в них не збігаються. Це насправді не так, і зараз я це доведу. Дістаємо плиту, ось так, щоб було краще видно, що отвір в плитоносі і отвір на плиті приблизно в тому самому місці. Спробуємо поставити їх поряд. Я думаю, що очевидно, що ця дірка зроблена одним лише пострілом. А для тих, хто не вірить, що бронежилет був цілим до моменту пострілу, я пропоную деталізовано переглянути початок відео з другої відеокамери, яка весь час знімала тільки лише бронежилет. І проглянемо сповільнене відео того фрагменту, де чітко помітно, як отвір з'являється на плитоносці. Запитання, яке зібрало чи не найбільшу прихильність серед критиків, це те, куди поділася кінетична енергія кулі після влучання її в бронеплиту. І чому директор не відлетів на кілька метрів, як це буває в американських бойовиках? Відповідь насправді достатньо проста. Тому що, по-перше, це справді не американський бойовик зі спецефектами. І насправді в реальності куля взаємодіє з бронеплитою зовсім інакше. Також, можливо, дехто бачив, як куля влучає в сталеву бронеплиту. І тоді так, дійсно, по людині відбувається серйозний удар. Адже вся кінетична енергія кулі, практично вся, передається на тіло людини. І, звісно, після такого людина навряд чи зможе встояти. А якщо і зможе, то з серйозними травмами. Як же працює нвмпе бронеплита, яка була встановлена саме в цьому бронежилеті? Якщо ми подивимося детальніше на плиту після відстрілу, побачимо, що тут є достатньо охайний отвір.
І при тому, якщо ми подивимось на звороті, побачимо, що внаслідок пострілу відбулася деформація. Саме на те, щоб створити цю деформацію, так звану заперешкодну дію, і пішла кінетична енергія кулі. Для того, щоб було зрозуміліше, я скористаюся бронеплитою, яку ми випробували раніше. Це та сама нвмпе бронеплита 3 класу в розрізі. І ми чітко зможемо побачити. В цьому місці також було влучання кулі 7,62 на 39, як і в відео. Як ми бачимо, внаслідок пострілу кілька шарів пробито, і на певному етапі куля зупинилася, деформуючи наступні шари. Саме сюди йде кінетична енергія кулі. Саме так працює нвмпе бронеплита. Також лунало запитання, чому ми не зняли в момент пострілу стрільця з правого боку, щоб було чітко видно, як вилітає гільза. Насправді ж все достатньо просто. Якби наш оператор змістився так, щоб зняти стрільця справа, то камера випустила б з виду, власне, директора в бронежилеті. І наші любі скептики тоді мали би ще більше приводів для того, щоб звинуватити нас в некомпетентності чи неправдивості. Серед іншого, також було запитання, куди ж поділася куля після влучання в бронеплиту. І воно насправді цілком логічно, тому що велика кількість людей, впевнений, бачили, як взаємодія куля зі сталевою бронеплитою. Після пострілу вона має кудись подітися обов'язково. Це має бути або рикошет, або впасти поряд тощо. нвмпе бронеплита працює ж зовсім інакше. Отже, куля після влучання залишилася всередині бронеплити. І я думаю, що ми влаштуємо найближчим часом спільний івент, на якому разом її розріжемо і подивимося, що з нею сталося. Одним з найбільш дивних, на мій суб'єктивний погляд, коментарів був про те, що ми відсипали частину порохового заряду з набою і відповідно стріляли неповноцінним набоєм з мінімальною швидкістю. Товариство, якби ми дійсно так зробили, ми би дуже сильно боялися стріляти таким набоєм, адже неможливо 100% передбачити його поведінку. Незрозуміло, куди полетить перезібраний набій в польових умовах. Отже, звісно, ми такого не робили. Ну а на цьому все. Якщо у вас залишилось будь-які запитання, залишайте в коментарях під цим відео. Як ви вже помітили, ми стараємось відповідати практично на всі. Підписуйтесь на наш канал обов'язково, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення, слідкуйте за нас у соцмережах Facebook, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе і використовуйте тільки якісну броню від перевіреного виробника. До нових зустрічей!